Ну що ж, ну що, шукаєте обладнання для мийки самообслуговування або з якою компанією працювати? Україна, місто Тернопіль. Шоурум від компанії De-Wash, де ви можете ознайомитися з якісним обладнанням. Це Італія, повністю Італія насоси-дозатори, це порохотяги, промисловий, три турбіни, а, помпи високого тиску різних модифікацій. Все це е, система дозування а, заощаджує тридцять-тридцять п'ять відсотків, ну, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків на затратах хімії, купюроприймачі, апарати високого тиску, апарати високого тиску, термінали управління мийкою, система байпас. На будь-які термінали можливо ставити ці системи. Звертайтесь до De-Wash, ми радом.